Жителі скаржаться на притулок для тварин. До нашої редакції звернулися мешканці будинку Хіміків двадцять два. Вони нарікають на притулок для собак, який знаходиться навпроти їх багатоповерхівки. Спеціально для того, аби розповісти нам про проблему, вони збираються у своєму дворі. Разом з мешканцями ми йдемо до місця, де знаходиться притулок.
Я в цьому домі вже живу дуже давно, і мої вікна виходять якраз на цю сторону. Ну, це неможливо не спати, не жити, нічого, бо вони завжди гавкають, завжди е, воють. І кожна тривога, нам не потрібен звук тривоги, у нас тут виття собак. Тобто так воють, що, ну, я не можу сказати, як це, це жутко. Тут передати неможливо, як це жутко, як вони воють. Вночі, вдень, е- зранку.
Дитина виходила ввечері гулять во двор і напали собаки. Хорошо, що йшов парень та відбився, вона одразу прибігла додому, сказала. Ну, вже вийшли, вже не було собак, звісно. Ну, хорошо, що йшов молодий чоловік, спасибо йому, що отогнав, що дитина встигла забігти. Йшла ввечері в сільпо, і теж стадо їх лежало у нас під під'їздом. Це хорошо, що з сумками, що ми так спокійно, я раз і зайшла, що не кинулися. Я, звісно, проти цих собак, у мене троє діток маленьких. Вони теж ходять зі школи і в школу утром на них теж нападають. Вони не кусали, але нападають. Хорошо, що люди йдуть, це постійно, що можуть отогнати.
Ще в кінці того навчального року дочка йшла зі школи, і тут перестріли ці собаки, і почали її там, та прохожий поміг і відігнав їх. І ці захисники собак кажуть, що вони на, тільки на нехороших нападають. А що ж це, це собаки треба ще угодити? Це, це абсурд. І обходити, ми живемо з цієї сторони під'їзд, обходити, щоб вона ходила поза... Пріоритет людини вже на третій план йде або на четвертий. Ну, куди це? Собаки жалко, а людей не жалко. А то, що цілодобово тут гвалт, це, це зараз закрили, зараз от вони сидять там. А так от цілодобово оцей проход вони контролюють. Велосипед, пішоходи, машини. І тут штук п'ятдесят собак. І сьогодні з пів дев'ятої десь до, та з вісьми до дев'яти вони тут гвалт устроїли без перестанку.
Я маю трьох собак, дві старенькі, два мопса і собака велика, п'ятдесят два кілограми, це бульмастиф. І я змушена тримати свою собаку, я кожен ранок виходжу, я виходжу рано, бо мені треба на працю, я виходжу і ця свора летить на мене. Я вимушена тримати і водити свою собаку на удавці, тому що я, ну, п'ятдесят кіло важко втримати. Щоб моя собака не була покусана, щоб моя собака е, не погризла, не задавила не якусь іншу і з цих собак, бо я, ну, пробачте, я теж не, не тварюка, і мені не подобається, коли собаки агресивні, і собака друг друга гризе.
Я не хочу, щоб моя собака стала вбивцею. Тому я змушена тримати її, калічити свою собаку, бо я передавлю її г- г- гортань, і калічити себе, бо вона, м, коли собака кидається, це дуже важко утримати. У меня ни ночью я не могу спать, потому что они лают, и, и мои собаки тоже их поддерживают. Это собаки. Я подрываюсь и начинаю кричать на своих собак, укладывать спать. Они лают, давайте збиратися, всі хоч по п'ять гривень, м, все місто збереться і винесуть цей притулок.
Тамара Савченко очолила ініціативну групу, яка виступає проти цього притулку. У вересні вона була на прийомі у міського голови. Пані Тамара озвучила проблему та прохання перенести притулок на інше місце. Під зверненням підписалися десятки мешканців багатоповерхівки.
Я обращалась в Держспоживстандарт. Н- Не единожды я туда обращалась. В муниципальную варту я обращалась. Тоже не единожды ко всем начальникам, которые были, есть. Наверное, еще и буду обращаться те, которые будут. Как они могли позволить, чтобы заняли вот эту территорию, землю? Вы посмотрите, что там тряпье, к- воняет все. Что там все собаки в одной в этой куче. Все в одной куче, в одном в этом помещении. А вот эту территорию заняли вообще. Можно написать припис якийсь, какой-то штраф им наложить. Как-то, если вы не можете справиться, вот с двадцать первого года они выделили землю и не могут справиться с этим. Так что мы должны жители подсказывать э, исполкому, как решать эти вопросы? Я хочу спать спокойно, как все спят там, там, в центре города, на другой стороне, на Белярской. А я не могу здесь спать.
Цей пункт тимчасової перетримки безпритульних тварин працює на волонтерських засадах. Тварини цього притулку вакцинуються та проходять стерилізацію, розповідає Олена Сухоткіна. На притулок для безхатніх собак зоозахисники очікують вже не один рік.
У нас находится, ну, двадцать пять двадцать семь собачек. А именно вот в домике, который у нас в вольерах. А те собачки, которые а, поза вольеров, ну, это вот собачки. Точно так же, как на улице города. Вот они имеют кормовую базу, ну, я не знаю, кормить, не кормить, кормят все, кормят многие. Ну, вы думаете, нам тоже приятна вот эта ситуация? Конечно же, нет. Мы хотим жить все, со всеми в мире, в согласии, но э, я бы так сказала, что это причинно-следственная связь. Если бы люди вовремя стерилизовали своих животных, вот этих собачек не было бы на улицах города, правильно? Не, нам не подкидывали бы по десять, по двадцать штук в коробках, не привозили бы. Вот они попали в беду, они масенькие. Нам тоже не нравятся эти скандалы, эти бабушки, жалобы. А, сессия выделила землю.
Где та земля? Где те документы? Где движение? Хочу э, сказать, что мы никакого отношения к этим деньгам, к этой земле не имеем. Мы общественная организация. Этим должен заниматься Екосервис.
В Екосервісі зазначають, що земля під притулок для тварин у місті виділена, її площа більше десяти соток.
Щодо ділянки, яка вже виділена, вона дійсно є, вона знаходиться за Шеловською заправкою в сторону Ютке. Наразі у нас буде сесія. Вже фонд комунального майна підготовив проєкт рішення по цій ділянці. Я надію, надію, що Рада підтримує це питання, дасть дозвіл фонду комунального майна на виготовлення техдокументації та присвоєння кадастрового номера. Ну, технічну документацію буде розробляти фонд комунального майна, буде присвоєн кадастровий номер, буде оформлена земельна ділянка з подальшою передачею на Екосервіс. І потім, потім ми вже з нашою організацією, яка у нас працює на нашій території, будемо співпрацювати щодо вирішення питання облаштування цієї ділянки по безпритульних собак. Ми розуміємо, це повинна бути огорожа, це повинні бути якісь вольєри, це повинно бути якесь укриття. Цей приют повинен бути і для того, щоб вони так не шастали собі по вулиці, бо це теж небезпека, і діти ходять, і вони взимку, особливо взимку, агресивна поведінка в них. А майже що, мабуть, і голодні будуть, тому потрібно їх десь, десь акумулювати в одному місці.
Розглянути питання присвоєння землі кадастрового номера під притулок депутати мають чотирнадцятого жовтня. Більше інтерв'ю дивіться в програмі «Стосується нас».